Ми заплатили велику ціну за те, щоб зупинити одну з найбільших армій в світі. Тисячі загиблих, більше мільйона біженців, зруйновані та пограбовані окупантами місця. Саме така ціна за наші попередні помилки, за те, що ми забули, що мир та спокій нам даються не просто так, що мир, спокій і країну треба боронити. Агресор розраховував, що українська держава впаде від першого ж сильного поштовху. Але він не взяв до уваги український народ. Ця виставка розповідає, що було зроблено за останні півтора роки. Те, що ми змогли разом, всі українці, весь об'єднаний український народ, бійці, українські воїни, волонтери, робітники та інженери на військових заводах, дипломати і навіть урядовці. Подивіться, спільними зусиллями ми спромоглися трохи більше, ніж за рік, спільно створити сучасну, боєздатну, патріотичну і ефективну армію. Ми змусили запрацювати військові заводи в три зміни, без вихідних. Разом ми скрутили на оборонпромі гідрокорупцію у військових поставках спільно з волонтерським десантом в Мінобороні. Разом одягли, нагодували, підготували десятки тисяч українських військовослужбовців. І в цій експозиції ви можете побачити обгорілий український прапор. Саме цей прапор два тижні тому в Нью-Йорку на сімдесятій сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй українські активісти під час виступу російського президента розгорнули в залі ООН. Прапор, що разом з бійцями дев'яносто третьої окремої механізованої бригади пройшов горнило Іловайську. Його знайшли вщент згорілій вантажівці, яку разом з нашими бійцями розстріляли росіяни. Росіяни, що гарантували їм безпечний вихід з оточення. Горіла земля, плавився метал, але прапор вцілів, аби стати символом нескоренної України. України, що не тільки встояла, але загартувалася в цій страшній війні.
Параллельно рассматриваем вопрос или израильтян, или французов. Ви зараз маєте поставити, по-моєму, в жовтні місяці.
Поставка відбудеться не пізніше п'ятнадцятого.
Це випадок там е, безпілотники, то якраз створює і інспектор, п'ять комплектів.
Зараз зразки.